Друга ознака останнього часу – війни. Христос сказав: коли ж почуєте про війни і воєнні чутки, не жахайтеся, бо належить цьому бути. За останні 100 років на планеті сталося більше тисячі військових конфліктів, і понад півсотні воєн йдуть на землі зараз. Люди обрали війну, насильство, ненависть і облишили милість, мир, любов та прощення Божі. Вони вклонилися другому вершнику апокаліпсису на криваво-червоному коні. Третя ознака останнього часу – влада багатства, розкоші, грошей. Люди продають свої душі, тіла, честь, сумління, мораль, рідних, близьких заради наживи, багатства та зиску. Відкидають Бога і вклоняються третьому вершнику апокаліпсису на чорному коні Мамоні. Христос сказав: не збирайте собі скарбів на землі, збирайте ж собі скарби на небі. Але світ нехтує Ісусом та його вічним багатством, тому все земне зазнає краху, адже тільки Христос дає життя та життя надміру. Четверта ознака. Христос сказав: будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть. Ці лиха приносить четвертий вершник апокаліпсису, ім'я якого смерть, і пекло слідом йде за ним. На планеті постійно вирують і посилюються катаклізми, прокляття, насильства, епідемії, тому що люди обрали смерть замість життя. Вони вклоняються всьому смертному, матеріальному, тлінному, тимчасовому, а не Христу, який і є життя і життя вічне.